Fipro-Lux – засоби для зовнішньої обробки тварин від бліх та кліщів у формі крапель, спрею, нашийника та шампуню. Основа препаратів – фіпроніл, що ефективно знищує паразитів і захищає тварину протягом місяця. Лікування та профілактика собак, котів, декоративних гризунів при ентомозах, що спричинені безкрилими комахами, блохами, волосоїдами, вошами, двокрилими комахами, комарами, гедзями, мошками, москітами, зоотропними мухами, акарозах, що спричинені іксодовими кліщами, хейлітіозними кліщами, на імагінальній та преімагінальних стадіях розвитку членистоногих. Давайте ознайомимося з кожним видом препарату та рекомендаціями щодо його застосування. Протипаразитарні краплі Fipro-Lux. Краплі для собак і котів із фіпронілом і пірипроксифеном ефективно знищують бліх, кліщів, вошей та інших ектопаразитів на всіх стадіях розвитку. Оберіть препарат залежно від ваги тварини. Кошенята цуценята до 4 кг 0,5 мл одна штука. Коти та собаки 4-10 кг 1 мл одна штука. Коти та собаки 10-25 кг 2 мл одна штука. Собаки 25-40 кг 4 мл одна штука. Собаки 40-60 кг відповідна комбінація піпеток. Відламайте накінечник. Розділіть шерсть тварини. Міцно стискаючи піпетку, нанесіть весь вміст безпосередньо на суху неушкоджену шкіру у місця, недоступні для злизування, ділянка холки та вздовж хребта. При обробці великих собак лікарський засіб наносять на шкіру в 3-4 місцях. Протипаразитарний нашийник Fipro-Lux. Нашийник забезпечує захист тварини від ектопаразитів впродовж 6 місяців. Надягніть нашийник на шию тварини таким чином, щоб між шиєю та нашийником залишався проміжок 1-2 см. Закріпіть пряжкою та обріжте надлишок. Нашийник повинен бути вільним на шиї і не стримувати росту тварини. Протипаразитарний спрей Fipro-Lux. Натисніть на розпилювальну головку і направте струмінь спрею з відстані 10-20 см на лапи, хвіст, загривок та тулуб тварини проти росту шерсті. Спрей повинен просочити шерсть до шкірного покриву. Якщо тварина довгошерста, розчешіть шерсть, щоб препарат проник до самої шкіри на спині, боках, животі, лапах, загривку та хвості. Протипаразитарний шампунь Fipro-Lux. Шампунь – ефективний засіб проти ектопаразитів із інсектоакарицидною та репелентною дією. Діюча речовина пропоксур порушує нервову систему паразитів і спричиняє їх загибель. Змочіть шерсть тварини теплою водою та нанесіть шампунь з розрахунку 1-2 мл на 1 кг маси тіла. Розподіліть шампунь по всьому тілу, злегка втираючи в шкіру. Через 5-10 хвилин змийте теплою водою, розчешіть шерсть і висушіть тварину.
Fipro-Lux – ефективний комплекс засобів для захисту тварин від зовнішніх паразитів.